Четвертий рік, як для нас всіх, на календарі завмерла дата двадцять четверте лютого. День зворотного відліку. У третю річницю Великої війни у волонтерському центрі «Шостка – Добро» відбувся пам'ятний захід по відзначенню тих, хто мужньо протистоїть ворогу на фронті зараз, і вшануванню тих, хто доєднався до небесного воїнства, захищаючи нашу свободу та незалежність. Під час хвилини мовчання кожен з присутніх згадав свого рідного або знайомого воїна-земляка, якому не судилося повернутися додому з перемогою. На жаль, таких з кожним днем все більше і більше.
Це таке горе, яке вразило нас з перших днів, це з двадцять четвертого. Хоча війна йде з чотирнадцятого, але особливо це було помітно двадцять четвертого числа, коли люди підхопили чотири години ранку, не знаючи, що робити. Слава нашим героям, слава Україні!
Ми дякуємо тим, які зараз нас обороняють, і ті, які лежать в сирої землі. Вони живі до тих пір, поки ми про них пам'ятаємо. Дякую всім за пам'ять. Величезне дякую волонтерському центру, який підтримує цю пам'ять, виховує дітей, щоб вони пам'ятали. Низький вам уклін від всіх нас, родин загиблих.
Пам'ятайте, що поруч з вами знаходяться люди, які, може, потребують вашої допомоги. Не обов'язково це фінансової, а просто ну, доброго слова, піддержки, співчуття. Шануйте тих, хто е, захищає нас. Пам'ятайте про тих, які віддали своє життя за нас. Військовим я хочу сказати велике спасибі за те, що нас захищають. Ми завжди молимося, щоб Господь Бог послав вам здоров'я і ангела-охоронця, і щоб завжди ви повернулися живими.
Під час заходу керівниця волонтерського центру Світлана Субтельна згадала емоційні перші години нового життя в нових воєнних реаліях.
Ми символічно спробували сьогодні накрити цей стіл, щоб наші янголи завітали сьогодні до нас і пригостились чаєм, цукеркою. Ми символічно накрили цей стіл для тих військових, які обов'язково повернуться з перемогою. Важко. І мені здається, даже важче, ніж три роки тому назад. Тому що ми були впевнені, декілька днів, потім декілька місяців, потім іще рік, і ми переможемо.
Але не так судилося, як хотілося.
Пані Світлана зазначила, що наразі кожен, хто не на передовій, а у відносно спокійному тилу, зобов'язаний робити все, аби хлопці і дівчата, які продовжують відстоювати суверенітет України на передовій, відчували, що ми всі разом. У підтвердження цим словам військовим було передано коробки, зібрані місцевими дітлахами, в яких і смаколики, і необхідні речі, і побажання. Побажання вистояти у цій несправедливій, кривавій боротьбі і повернутися додому з довгоочікуваною перемогою.